Панове, вітаю вас! Мене все ще звуть Тетяна Марцес, я майстриня каліграфії, засновниця студії каліграфії «Тонка лінія». Час від часу я публікую якісь е, практичні відео, час від часу я публікую тут якісь теоретичні відео чи тестування матеріалів. І цього разу я до вас таки з чимось практичним, тому пропоную підготувати будь-що пласке. Це може бути звичайне пласке перо, це може бути Це може бути Pilot Parallel Pen, це такий автоматичний інструмент, як чорнильна ручка, тільки містить на кінчику плаский елемент, який дозволяє писати широкі лінії. Він закручується і розкручується, не треба рвати, якщо ви вперше будете бачити. Ви можете взяти плаский олівець або креслярські олівці, вони теж пласкі. Ви можете взяти будь-який плаский маркер з пласким кінчиком або навіть текстмаркер будь-якого кольору. Різниця тільки, що у текстмаркерів трошки скошений кінчик, але вони все ще пласкі. Дуже складно на початку перевчитися писати не пальцями, не кистю, не пальцями, як ми звикли це робити в житті, а всією рукою. І, можливо, ви помітили, що вже були в мене відео «Крутіть овали», націлені на те, щоб розслабити руку і вчитись писати всією рукою від плеча, задіюючи м'язи спини, предпліччя, кисті, задіюючи все. І мені здається, що так, така звичайна проста вправа, яку я вам дам сьогодні, тобто це буде одна вправа, одна практика, яку, як то кажуть, робіть п'ять хвилин в день, у вас не буде боліти спина. <laughs> Раджу до цієї практики також взяти. Тобто ми беремо будь-який плаский інструмент, це може бути будь-який маркер. Беремо або аркуш в клітинку, або повністю пустий, в клітинку буде трошки зручніше, тому що буде вам допомагати тримати рівних ліній. Що ми будемо робити? Ми будемо просто писати прямі, але всією рукою, і вони мають бути довгими. Давайте я вас переключу і поясню вже візуально. Ця вправа походить взагалі в моєму житті з занять з каліграфії у стилі слов'янська в'язь. І коли ви пишете в'язь, вам потрібно вміти написати пряму Не дуже довго. І це можете робити всією рукою. Але, тобто пальцями, коли ви пишете, ви можете писати пальцями, лінії будуть не дуже рівні. Щоб досягти рівніших ліній, треба задіювати всю руку. Наприклад, я, <laughs> у мене руки лежать, я вам покажу весь антураж. У мене руки лежать зазвичай на столі, але лікоть звисає зі столу для того, щоб я могла рухати всією рукою вперед-назад. І я повертаю так папір, щоб можна було рухати рукою, і це був наче ричаговий рух, тобто я ліктик відводжу в бік, і в мене виходить пряма. Бачите? Просто. Поки що ви нічого не бачите. Це щоб ви бачили, що в мене руки не отак, не з краю, не скручені, якось нормально руки лежать на столі. Тепер ми повертаємось ближче, ставимо перо, чи в мене зараз паралелька, притуляємо до поверхні і не дуже тиснучи, це знаєте, як ми розтоплене масло розмазуємо по хлібу. І спокійно ведемо донизу. Лінія може бути не ідеально рівна, особливо, коли ви її пишете такою довгенькою. В мене теж вийшла не ідеально. І це нормально. І ми ведемо далі ще одну лінію. Друга лінія виходить вже краще, в кінці трошки все одно крутиться. Але клітинки допомагають мені бачити, що лінії більш-менш. І ця вправа допомагає вам тренувати, писати прямі лінії. Сядьте зручно для себе. Залежить, до речі, від того, як ви ведете лікоть, тому що фактично у мене рука не в повітрі, у мене рука сковзить по столу. І завдяки тому, що рука ковзає по столу, я саме ліктем веду цю лінію. Фактично, якщо я лікоть веду не туди, то лінія викривлюється. Для написання цієї вправи ви можете брати будь-який інструмент. Ви можете брати пласкі маркери Куритакі, в них є такий широкий кінчик. Так само притуляєте і пряму ведете донизу. Я вам не кажу, що у вас мають виходити супер ідеальні лінії. Лінії, до речі, в мене без прискорення. Є маркери Faber-Castell, в них вужчий кінчик. Так само притуляємо і ведемо донизу. Ваша задача, звісно, навчитись і писати більш-менш рівні лінії. Але в першу чергу навчити писати не безперервну цю лінію, і щоб вона виходила більш-менш контрольованою. А контрольована в нашому випадку і є а, рівна, наближена до рівної. Або ми, якщо ми беремо м, текстмаркер, то через те, що в нього є спил, ми його тримаємо не рівно, а під кутиком притуляємо рівно і так само ведемо. Ага, в мене якийсь маркер, який навіть не пише. Йому час кудись викинути його. Притуляємо і... <laughs> А, це пише, просто він дуже блідий. І ведемо донизу. Що в мене? Всі текстмаркери такі. О, цей жовтий, я думаю, що вам буде видно. Тобто ви притуляєте і ведете донизу. Я, до речі, своєму меншому племіннику колись дарувала прописи з готики і давала писати саме текстмаркерами, тому що вони пласкі, ними можна писати готику, і це зручно. От, так що ви берете будь-який інструмент, ви можете взяти звичайний креслярський олівець, він продається, це Кохінор, але він продається схожий і в будь-якому будівельному магазині. Так само прикладаєте і ведете донизу. Наша задача, чому саме плаский інструмент, зараз поясню. Неважливо, що ви берете, чи то олівець, чи то, до речі, олівцем мені не так зручно писати, як чимось пласким. Якщо ви берете, в мене, до речі, є ще маркер, ще один Kuretake Calligraphy Pen. Так само прикладаємо. Головне, щоб у вас притулялося. Чому саме плаский інструмент? Зараз. Складно говорити і писати. Головне, щоб у вас притулялися обидва кінчика. Будь-який плаский інструмент, він має два кутика, і вам важливо, щоб обидва кутика рівномірно притулялися до поверхні. Бо якщо це буде нерівномірно, покажу на чомусь широкому. Наприклад, от я притуляю нерівномірно, бачите, у мене буде лінія <laughs> нерівномірно широка. Тому саме я хочу, щоб ви брали щось пласке, тому що ви будете вчитись контролювати, що ви притулили кінчик. Так, ви притулили собі і лівий, і правий кутик, поклали, навіть ви не тиснете, ви просто поклали до поверхні і ведете донизу. Можна, можна писати коротші лінії, але мені здається, що такі великі лінії дадуть вам змогу саме попрактикувати цю вправу. А також у мене тут лежить пласке перо і стоїть китайська туш Kuretake Sumi.
Якщо ми пишемо тушю, ми закриваємо отвір на пері, так само притуляємо, і коли ви пишете пером, тут є такий нюанс, що от зараз я буду писати не тиснучи, воно ж рано чи пізно закінчиться чорнило. Бачите, наскільки мені вистачило одного вмочування? Швидше всього, <laughs> на більше не вистачить, тому кожен елемент треба знову поновлювати чорнило. А тепер давайте спробуємо, я буду тиснути на перо, і якщо я тисну на перо, лінія виходить трошки ширша і коротша. Це показник, що коли ви пишете пласким пером, тобто якщо у вас є вдома пласке перо, пишіть цю вправу саме пером, це допоможе вам не тиснути, а саме притискати до поверхні. І знаєте, як наче ви гладите. Як наче ви гладите, просто прикладаєте до поверхні, не тиснете і лагідно, легенько, делікатно ведете донизу. А що таке? А все? Не тиснете і делікатно ведете донизу. Ага, все, слухайте, в мене перо перестало писати довгу лінію. Клас. Це був пробний елемент чи що? Вистачає. Тобто, щоб вистачило писати пером, вам треба нормально вмочити, закрити отвір, не дуже стряхувати, щоб у вас все ж таки залишалось чорнило на пері, тому що чим менше рідини на пері, тим на менше елемент, тим на меншу відстань у вас вистачить. Хоча зараз я не стряхувала. У вас вистачить чорнила. І, <laughs> і ця вправа допоможе вам а, відчувати перо, відчувати, наскільки вам вистачає чорнила, якщо ви будете писати пером. Якщо ви пишете олівцем, маркером, будь-чим. Слухайте, навіть якщо у вас нема пера, ой, нема нічого плаского, ви берете два олівчика, тримаєте їх разом, ось, приставляєте, от, приставляєте і ведете донизу, і у вас так само виходить широка лінія. Чому я б не радила писати а, чимось монолінейним, тобто ви ж можете взяти ручку і намагатись писати по лініям просто один елемент. Так, але це візуально складніше, тому що у вас нема розширення, і складніше, тому що у вас нема Двох кінчиків. Тобто, от, наприклад, у мене найширший маркер, який є з собою, у мене є два кінчики, і мені їх треба притулити рівномірно і так само рівномірно, як я їх приклала, і вести лінію донизу. Бачите? Якщо ви пишете чимось монолінейним, то у вас... У мене все одно поїхала трошки лінія, але вона м'яко поїхала, вона виглядає рівною. А коли ви пишете чимось монолінейним, то набагато складніше розуміти ширину лінії. От, це, я думаю, дуже легка вправа. І доки що для вас вона не має сенсу. <laughs> Але якщо я кажу, що треба робити, значить треба робити. Насправді у цієї вправи є великий потенціал, тому що так, як ми будемо писати будь-яким пласким інструментом, який ви собі знайдете, якщо у вас є перо, це прекрасно. Це може бути корисно і для пласких каліграфічних стилів, той же італік, то та ж готика, та ж слов'янська в'язь, і для гострого пера, саме для розчерків, тому що для розчерків, в першу чергу, і для будь-якої каліграфії вам треба вміти писати всією рукою. І ця вправа націлена на те, щоб навчитися писати всією рукою, рухати всією рукою. Здавалося б, це просто прості смужки, але от вам завдання, не знаю, на тиждень, на два. Берете просто і щодня один аркуш ліній малюєте, і вони з кожним днем будуть виходити ще трошки рівніші. Я свої теж давно не малювала, і вони вийшли такі собі. Тож, показуйте, які у вас будуть виходити, мені буде цікаво, показувати можете в чаті в Телеграмі. От, можливо, далі ми перейдемо до якихось літер зв'язі, не знаю.